Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати смачні дріжджові булочки з начинкою із черешні. Неймовірно смачні та м'які. Рецепт приготування дуже простий, і такі булочки получаться у всіх. Всі інгредієнти прописані на початку відео і внизу під відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед підготовимо начинку із черешень. триста грам черешень помиємо, видалимо кісточки і перекладемо в сотейник. До них додаємо три столові ложки цукру. Кількість цукру можете регулювати для себе. Все залежить і від вашого смаку, і від смаку черешні. Настільки вона солодка чи не дуже. Трохи перемішали, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тим часом двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю розведемо двома столовими ложками води. Добре розмішаємо. І коли сік, який виділився з черешень, закипів, виливаємо розведений крохмаль. І при постійному помішуванні проваримо до загустіння. Хвилину півтори проваримо і знімаємо з вогню, даємо начинці охолонути. В тепле молоко подрібнемо свіжі пресовані дріжджі. Додаємо ложку цукру та три столові ложки борошна. Цукор і борошно беремо від загальної кількості. Розмішуємо, обов'язково накриваємо і залишимо опару в теплому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. Вона повинна добре піднятися. Після відведеного часу, коли дріжджі активно активувалися, на поверхні опари лопаються бульбашки, і вона вся повітряна, дуже пухка. І тільки тепер продовжуємо готувати тісто далі. Додаємо одне ціле яйце і білок від другого яйця. Жовток використовуємо на змащування поверхні готових булочок. сімдесят грам м'якого вершкового масла, залишок цукру, його всього було вісімдесят грам, десять грам ванільного цукру та дрібку солі. Все це перемішуємо до однорідності. І потім частинами додаємо просіяне борошно. По рецепту його потрібно чотириста п'ятдесят грам. Але оскільки борошно всіх різне, може знадобитися менше, а може і більше. Спочатку замішуємо лопаткою.
І як тільки борошно зволожилося, висипаємо другу його частину. Пару ложок ще залишаємо. Зразу ж переходимо на поверхню столу і домішуємо руками. Бачимо, що тісто ще прилипає до рук. І можна його присипати тим борошном, що залишили. Продовжуємо вимішувати. Тісто потрібно добре вимісити, щоб воно не прилипало до рук і поверхні. Якщо все-таки воно буде злегка прилипати, можна додати одну столову ложку олії. Так тісто вимішуємо протягом шести-семи хвилин. Зараз воно м'яке, еластичне, його закругляємо в колобок і положимо в миску, яку всередині змастили олією. Накриваємо плівкою чи рушником, залишаємо на одну годину для підйому. Ось так піднялося тісто. Його трішки обімнемо і розділимо на дванадцять частин. Кожна вагою приблизно вісімдесят сім дев'яносто грам. Кожен шматочок окремо обімнемо і округлимо. Заготовлення накриваємо і даємо відпочити хвилин десять. Беремо перший колобок тіста, розкачуємо його в овал. Можна і руками помагати розтягувати тісто. Занадто тонко розкачувати не потрібно. На середину викладаємо начинку по одній чайній ложці. Можна і більше положити, булочки будуть ще смачнішими. Беремо один край тіста, піднімаємо і накладаємо на протилежний край. Тим самим і прикривається начинка. Так пройдемося пару разів, щоб при випіканні нічого не розклеїлося. По всьому краю відкритого тіста шпателем зробимо надрізи. Надрізів можна робити хто скільки захоче. А потім попарно їх скріплюємо пальцями і утворюються такі собі зубчики. Булочку акуратно перекладемо на деко, так будемо формувати всі наступні булочки. І коли їх всіх виложили на деко, накриваємо целофаном. Залишаємо так при кімнатній температурі хвилин п'ятнадцять-двадцять. Булочки за цей час піднімуться. Жовток, який залишили від другого яйця, розмішали зі столовою ложкою молока. І акуратно змащуємо булочки так, щоб тісто не осіло. Випікати їх будемо в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Кожен орієнтується по своїй духовці, вони у нас всі різні. Ось і готові булочки. Рум'яні та м'які. Даємо їм трохи охолонути. Булочки неймовірні.
Здобні та ароматні, пухкі, м'які-м'які. А яка смачна начинка! Це треба пробувати. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!